У рамках робочої поїздки до Бердичева у загальноосвітній школі-інтернаті побувала депутат Верховної Ради України Олена Бондаренко. Візит народної обраниці від блоку Юлії Тимошенко складався з кількох частин. Першу депутат присвятила зустрічі із виборцями та спілкуванню з однопартійцями із міської та районної рад.
Моя поїздка ця на Житомирщину, в рідний, так би мовити, свій уже округ, вона пов'язана перше із необхідністю такого живого спілкування з виборцями стосовно ситуації сьогоднішньої в Україні. А ми з вами дуже непросту ситуацію переживаємо і в плані наслідків світової фінансової кризи, і в плані наслідків тієї газової проблеми, газового конфлікту, який буквально от вчора був успішно подоланий, і я мушу зазначити, що він подоланий насамперед і безпосередньо величезними зусиллями однієї людини, і це без перебільшення, прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко, яка проводила весь час безперервно практично переговори із своїми колегами з Російської Федерації, із прем'єр-міністром. І ці переговори завершилися підписанням учора відповідної міжурядової угоди стосовно відновлення, і тепер згідно з умовами постачання газу і умовами транзиту відновлене постачання, постачання газу до України і до країн Європейського Союзу через Україну.
Країна гідно вийшла з газового конфлікту, переконана Олена Бондаренко. Ще деякий час тому, зазначила вона, перед державою стояло два шляхи подальшого існування – стати на європейські рейки або постійно відчувати залежність від когось. Із ситуації, що склалася, вважає народна обраниця, українці мають винести два уроки. Перший – за незалежність треба платити. Другий – у всьому треба мати власні резерви та ресурси. Серед іншого, Олена Бондаренко звернула увагу на відсутність патріотизму та консолідації більшості представників вітчизняного політикуму, позиція яких вже не сприймається ані виборцями, ані світом. В актовій залі школи-інтернату ні слова про політику. Сюди Олена Бондаренко та її бердичівські соратники по партії приходять не вперше і неодмінно з подарунками. У стінах закладу на них завжди чекають та дякують за постійну увагу до дітей, позбавлених батьківської ласки.
Це є прояв турботи про дітей, турботи про їх долю, про їхнє майбутнє. І діти вдячні такій турботі, і вони знають, що їх, на них чекає Україна, чекає ненька, яка вкладає в них любов, тепло. І своїми успіхами, своїм навчанням, своїми досягненнями, я надіюсь, вони не підведуть державу Україну, вони її збагатять, тому що вони це можуть.
У святкові дні Олена Бондаренко побажала дітям здоров'я та любові. Усе це, впевнена депутат, їм неодмінно знадобиться для створення сім'ї та розбудови держави. Будуть успішними люди, будуть успішними їхні проекти, а отже і країна в цілому.
Я хочу принагідно привітати бердичівлян, мешканців району із всіма святами, із Різдвом Христовим, із Новим роком, із Водохрещем, і побажати насамперед, щоб та е, Свята вода Йорданська окропила ваші долі, ваші душі, ваші життя, щоби Різдво Христове вкотре нагадало нам про те, що ми з вами також, Божі творіння, народилися на світ для великої місії підтримки своєї родини, підтримки своєї країни. І нагадати про те, що Новий рік повинен обов'язково принести не тільки нові надії, чого я вам бажаю, а і радісніше життя, благополуччя й достаток в родини і велике здоров'я, чого я вам неодмінно і бажаю.